Гарної ранкової кави, пане директоре.
Дякую.
Е, кава з видом на Чернівці, ба більше на театральну площу перед е, театром Ольги Кобилянської. Е, і такий вигляд е, доступний не тільки директору.
Ну, звичайно. Того, що е, ми зараз тільки перезапустили формат роботи нашого буфету, і в нас на меті, щоб театр був відкритий не тільки для глядачів, але й для чернівчан, для туристів. І в нас на меті зараз тільки з потеплінням, щоб протягом вихідних буфет, а відповідно і двері театру завжди були відчинені. Особливо тоді, коли ми пропонуємо в обідню пору виставу для дитячого глядача і на вечір чекаємо вже глядачів на виставу для дорослих. Того буфет, він як частинка локації. Ми його не розглядаємо як щось окреме чи як щось тільки те, що локально десь включається в антракті на десять-п'ятнадцять хвилин. Ми хочемо, щоб це був той магніт, який допомагає розкручувати локацію.
Тобто тепер містяни і е, туристи, які приїздять до цього міста, дивляться на початок вистави, додають до неї годину перед або не поспішають виходити одразу по завершенню. І насолоджуються виглядом Чернівців і смакують приємну каву.